Чим відрізняється чат-бот від агента? Чат-бот — це реактивне поняття, реактивна сущність. Він реагує, в ньому є прописані тригери, наприклад, зареєструватися чи переглянути щось, от, чи назначити якийсь час. Він має якісь команди, які вже забиті в програму. І що таке агент? Агент, він орієнтований на дію, він має ціль. Наприклад, ціль агента — записати людину на співбесіду. І ми також надаємо агенту, які є можливі в нього, в нього дії, що він може застосовувати. Нагадувати, показувати доступні слоти, от, наприклад, там, відправляти повідомлення різні. І виходить, що агент, він оперує сценарієм. Наприклад, кандидат не має зараз часу на інтерв'ю. Агент запропонував по сценарію, що він може нагадати повернутися пізніше. Потім він повертається пізніше, і він пропонує, і він знає контекст, де вони зупинились. І він пропонує: давай продовжимо, чи ще тобі нагадати, чи перенести. А в даному випадку чат-бот би діяв би дуже лінійно, він би нагадав би, от, але він би не пам'ятав би весь контекст, який був до цього.